Вітаю в ефірі. Програма «Шлях до Європи». Сьогодні ми розкажемо про такі події. Кредит у 100 мільйонів євро. Польський уряд підтримає Україну фінансово. Досвід та перспективи. Грузинські реформи в контексті України. Я європеєць. Школяр із Черкас посів друге місце на конкурсі, організованому Литвою. Поглибленню двосторонніх економічних стосунків між урядами України та Польщі присвятила свій перший робочий візит до Києва прем'єр-міністр Республіки Польща Єва Копач. Вона висловила готовність польської сторони взяти участь у модернізації українських електростанцій з метою розширення їхніх технічних можливостей, зокрема, щоб вони могли використовувати різні види вугілля. А це, у свою чергу, сприятиме зростанню енергетичної незалежності України, переконана Єва Копач. Крім цього, прем'єрка повідомила про рішення польського уряду надати Україні кредитну допомогу у розмірі 100 мільйонів євро, яку можна спрямувати на проекти щодо відновлення Донбасу та на підтримку реформ. Також польська сторона виділить 500 додаткових стипендій для студентів із сімей українських військовослужбовців та мешканців Донбасу для навчання в освітніх закладах Польщі.
Внаслідок війни і агресії проти України фінансова ситуація України дуже складна. Дуже сподіваємося, пані прем'єр, на підтримку Польщею позиції щодо виділення України третього пакету макрофінансової допомоги Європейського Союзу. З свого боку хотів би проінформувати, що ми рішуче налаштовані на програму реформ, реформ, які покращать інвестиційний клімат, запровадять верховенство права і продемонструють рішучі кроки по боротьбі з корупцією.
Естонські інвестори вірять в Україну та бачать великий потенціал у співпраці з нею. На цьому наголосив прем'єр-міністр Естонії Тааві Рийвас під час робочого візиту до нашої держави. Він наголосив, що питання України та виконання всіх 12 пунктів мінських домовленостей на порядку денному Європейської ради в контексті подальшої політики ЄС щодо Росії. Говорячи про реформи, Тааві Рийвас зауважив, його країна має нещодавній досвід подібних змін. Вони не можуть бути швидкими і легкими, але конкретні успіхи пришвидшать допомогу з боку Європейського Союзу.
Discussed also briefly about the continuation.
Україна становить великий інтерес для естонської спільноти бізнесменів та інвесторів. Вони вірять в Україну та продовжують бачити великий потенціал у співпраці з нею. І в разі вдосконалення судової системи та регуляторної політики можна значно наростити ділову активність між країнами.
Президент України відзначив важливість співробітництва двох країн у процесі інтеграції до Європейського Союзу та у розширенні співпраці з НАТО. Петро Порошенко зауважив, досвід Естонії у приєднанні до ЄС, зокрема в адаптації законодавства до європейських стандартів, дуже важливий та корисний для України. Співрозмовники також обговорили координацію зусиль задля посилення європейської енергетичної безпеки, а також можливості розвитку двостороннього військово-технічного співробітництва. Європа має допомогти Україні впровадити необхідні реформи. На цьому наголосив засновник фундації «Відкрите суспільство» Джордж Сорос. Із Петром Порошенком він зустрівся днями в Києві. Президент подякував Соросу за його заклик до міжнародної спільноти підвищити рівень підтримки нашої держави. Крім цього, міжнародний філантроп зазначив, що Україні необхідно продовжувати демонструвати відданість плану реформ.
That Ukraine wants to introduce. So
Ви маєте показати, що нова Україна відрізняється від старої. Україна бореться для захисту не тільки себе, але й Європи. Тому Євросоюз має допомогти вам впровадити реформи, яких потребує країна. Я сподіваюся, що ви успішно проведете необхідні зміни. Перші законотворчі кроки у галузях дерегуляції та судової реформи незабаром дадуть позитивні зрушення.
Досвід та перспективи. Наймолодший радник президента Грузії Михайло Саакашвілі, а нині радник міністра охорони здоров'я України Іло Глонті поділився досвідом грузинських реформ.
Мы хотим сделать Украину одной из первых стран мира. И нет, то есть я бы сказал, я бы выразился так, когда мне говорят, ну, первый вопрос, который журналисты все задавали везде, то есть какая у вас мотивация работать в Украине? Какая у вас мотивация? Почему вы хотите здесь реформировать? Потому что судьба Украины и судьба Грузии на сегодняшний день, они очень сильно переплетены. И если Украина проиграет эту большую войну во всех смыслах этого слова, проиграет и Грузия. Поэтому сегодня мы вместе должны строить новую Украину, чтобы потом то, что мы построили в Грузии, то, что хотим потом построить, чтобы не разрушилось. И сегодня судьба будущего всего мира против тоталитаризма, борьба против тоталитаризма решается в этой стране.
Боротьба з тероризмом нині одне з актуальних питань у Європі. Декілька поліцейських операцій пройшли в Бельгії, Франції та Німеччині. В цей же час у Євросоюзі гучніше заговорили про зміни в Шенгені, зоні вільного пересування, встановлені наприкінці 90-х років. Про ці та інші події в короткому огляді подій у Європі за тиждень.
Пам'яті загиблих в офісі французького тижневика «Шарлі Ебдо» було присвячено початок сесії Європарламенту, першої в цьому році. Із заявою виступив голова Європарламенту Мартін Шульц, після чого європарламентарі провели хвилину мовчання. Євродепутати також обговорили законопроект про персональні дані пасажирів, суперечки навколо якого посилилися після вбивства журналістів у Парижі.
You cannot eliminate the rights of the individual because of a terrorist attack which has happened.
Не можна забувати про права людини тільки тому, що стався теракт.
The Court of Justice was very clear on this.
Європейський суд дуже чітко про це сказав. Повинна бути розумна рівновага між інтересами з одного боку поліції безпеки, а з іншого боку інтересами фізичної особи і її правами, як про це написано в договорах ЄС, заявила євродепутат правоцентрист з Люксембургу Вівіан Редінг.
There has to be a reasonable equilibrium between the needs of the police and security and one on one side and the individual and its rights which are inscribed in the treaties on the other side.
Законопроект передбачає збір інформації про пасажирів у Євросоюзі, що має допомогти запобігти терактам, розкривати і передавати до суду злочини тероризму.
I can confidently predict that the one thing that we will hear real agreement on today is that the European Union needs more powers.
Я можу легко спрогнозувати, єдиний справжній аргумент, який ми сьогодні почуємо, буде про те, що ЄС потребує більших повноважень. Це логічний висновок, який Євросоюз робить під час кожної кризи, каже британський євродепутат євроскептик.
That is the logical conclusion that the EU draws from every crisis.
Законопроект було внесено на розгляд ще 3 роки тому, однак Комітет з громадянських свобод Європарламенту документ не підтримав. Єврокомісія заявила, що докладе всіх зусиль для ухвалення закону про персональні дані пасажирів.
Як дати відсіч терористичній загрозі в Європі? Це питання у фокусі уваги на зустрічі міністрів закордонних справ країн ЄС. Вони зібралися на саміт після нападів у Парижі, скоєних ісламістами. Жодних рішень у понеділок не ухвалюватимуть. Головна мета зустрічі – підготувати спеціальний саміт лідерів ЄС щодо боротьби з тероризмом, який заплановано на 12 лютого.
It is not an issue between Europe or the West and Islam.
Йдеться не про проблему між Європою чи Заходом та ісламом. Тероризм і терористичні напади передусім завдають удару по мусульманах у всьому світі.
Terrorism and terrorist attacks are targeting most of all Muslims in the world.
Ми повинні створити альянс і розпочати діалог, аби вирішити це питання разом.
And so we need an alliance, we need a dialogue there to face the issue together. And we also need to take
Також ми повинні взяти на себе відповідальність за те, що ми робимо і що ми кажемо. Така повага, на мою думку, є однією з базових цінностей Євросоюзу, заявила верховний представник ЄС із зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні.
full responsibility for what we do and what we say. And I think that respect is also one of the main core values of the European Union.
На порядку денному також подальша доля санкцій щодо Росії. Перед самітом у пресу потрапив документ, у якому пропонується поступово відновити співпрацю з Москвою, зокрема щодо боротьби з угрупованням ІДІЛ. Україна наполягає, що перегляд санкцій може відбутися лише після завершення окупації Криму, припинення дестабілізації Росією Донбасу та відшкодування завданих збитків.
Поновити контроль на кордонах країн ЄС закликала лідер французької ультраправої партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. Такою є її відповідь на теракти в Парижі. Хоча всі виконавці терористичних атак у столиці були громадянами Франції, Ле Пен вважає, що відкриті кордони сприяють імміграції.
Cette immigration massive et anarchique
Sert donc en quelque sorte
Ця масова неконтрольована імміграція полегшує роботу ісламських фундаменталістів, які втілюють у життя свою ідеологію в передмістях певних французьких міст,
de banlieue française.
Заявила європарламентар. Водночас нідерландський євродепутат-ліберал Софі Інтвелт вважає, що загроза свободі надходить як від терористів, так і від тих, хто реагує на події неадекватно.
I think we need to bear in mind that we
Я думаю, ми всі повинні усвідомити, що нам потрібно захищати нашу свободу і демократію від нападів терористів. Але ми також повинні захистити нашу демократію і свободу від ерозії зсередини, наголосила європарламентар. Політолог з Німеччини Асем Ель-Діафраві впевнений, що боротьба з джихадизмом є радше дуже важливим соціальним завданням, ніж проблемою, яку можна вирішити завдяки контролю на кордонах. В інтерв'ю Євроньюз він заявив.
Es war die Rede, das Schengen-Abkommen aufzuheben.
Подейкували про скасування Шенгенської угоди. Звичайно, цього робити не слід. Європейські спецслужби мають співпрацювати набагато інтенсивніше. Водночас боротьба з джихадом передбачає довгострокові заходи, коли молодим людям, які опинилися на узбіччі суспільства, пояснюють, що джихадизм не є рішенням, що він не має нічого спільного з ісламом. Але це, звичайно, проблема, яку Європа вирішуватиме протягом десятиріч.
Jahrzehnte beschäftigen wird.
Кілька днів тому Іспанія запропонувала поновити контроль усередині шенгенської зони у відповідь на атаки джихадистів. Поки що жодного рішення немає. Європейські лідери мають розглянути це питання.
Школяр із Черкас посів друге місце у всеукраїнському конкурсі «Я європеєць». Захід відбувся за підтримки посольства Литовської Республіки в Україні спільно з молодіжною громадською організацією «Серце до серця». Автори кращих робіт отримають цінні подарунки та будуть запрошені до Литви в рамках культурного обміну. У проєкті такого рівня Андрій Орел бере участь вперше. Про конкурс, розповідає хлопець, дізнався від учительки англійської мови і довго не вагався.
Зараз для кожного свідомого громадянина є порушене питання про євроінтеграцію, і, як на мене, це не може відбуватися без участі людей. Людина сама повинна змінюватися, змінювати себе, свою особистість, свої риси характеру, щоб пристосуватися. Тому що на якому б рівні, державному, наприклад, це не було вирішено, якщо люди не готові до цього, то ні про що не можна навіть казати.
Своїм твором, каже Андрій, він хотів донести власний погляд на події, що відбуваються в Україні. Директор школи, де навчається хлопець, наголошує, підростаюче покоління намагаються виховувати патріотами.
Сучасне життя нам диктує нові вимоги до виховної роботи нашої. І от в зв'язку з цим ми підбираємо такі форми роботи, такі заходи, які би дійсно формували в дітей патріотичну свідомість, які би дозволяли їм пишатись тим, що вони є жителями України, є громадянами України, є свідомими громадянами України.
Після закінчення школи Андрій планує стати психологом та мріє з'їздити за кордон. Він сподівається, що подібні проекти допоможуть йому в цьому. Адже торік переможці даного конкурсу побували в Литві, відвідали і навчальні заклади та взяли участь у засіданні Європейського молодіжного парламенту. На сьогодні це вся інформація. Зустрінемось за тиждень в цей же час.